Так. Коротше, ми вирішили піти ще. Ми тут вроді би ніколи не були, правда?
Ні.
Ну, погуляємо, подивимося. Нові горизонти. Якраз зима стопилася і можна і вийти. Тобто не зима стопилася, а сніг.
Що?
Тобто, кажу, не зима стопилася, а сніг. Ну, тут ми ще не були. І туди вниз, вниз, і там ж є ціле то наше містечко. Прикольно тут. Ще ми тут ніколи не були. Там, де глухі кущі, наприклад, йдуть, то на другу сторону. І там всякі такі різні закоулочки. О, скутер стоїть маленький. Тоді ми з мамою хотіли йти. Ну, я хотів, а мамка, ні, давай назад, бо за... заблудимося. Як можна в маленькому містечку заблудитися? Йдеш, йдеш, доки
А?
йдеш, доки не впираєшся в поле. І тоді розвертаєшся і йдеш назад, і все. Тут в Данії такі міста, що то можна пішки їх. Деякі пройти за годину, а деякі там. Мені здається, південний у Львові більший, ніж то наше містечко. От у Рейне. Там така машина якось так прошаснула.
Де?
Туди, там, може там якась дорога є. Типа траса.
Ну, та є.
Ну тут таке якесь.
Ні, ми тут ніколи не були.
Не?
Ні.
Ну так, а як я тут з'їду?
Сюди?
Можна тут і ще раз так якось.
Сюди з- Зайдіть, виїдь туди. Десь можна.
Так, туди і туди якось. Чи ти як, як то?
А?
Чи як то їхати?
Десь має бути з'їзд.
Та от там з'їзд. Можна попробувати. Головне телефон тримати. Щоб не рванули і не побігли.
Та... Іван, то не Україна, що можуть вирвати. <clears throat>
Ну і де з'їзд, курча мать, то я що маю їхати в Копенгаген і чекати з'їзд?
Розвертайся. Та чекай, ті люди прийдуть і потім вже зробимо.
О, тут є з'їзд, а тут де?
А там.
Ой, йо-моє.
Там, де бруківка.
Ой, ти.
Що таке?
Та нічого, просто три, три години їхати, щоб знайти з'їзд.
О, тут. О, де бруківка. Тут є. Давай, з'їжджай.
Угу. От туди. О, тут собака. Прийшлося їхати не туди пів кілометра, щоб знайти з'їзд. То можна було і з'їхати з бордюри, але я боюся, щоб мотор не надірвався щось. І, і...
І щоб ти не вилетів з коляски.
Ну, може, без коляски не вилетів, якщо навіть такий трамплін жорсткий. Але що якщо хитнеться акумулятор і відійде якийсь провід, то можна так застрягнути, що вже далі ні туди і ні сюди. Просто треба було переїхати на другий бік. Там і не їхати сюди. Ну, двадцять процентів заряду телефона.
М?
двадцять процентів заряду телефона лишилося.
І що?
Та нічого. Ну навіть як сяде, в тебе ж є Google перекладач, якщо що, правда.
Ні.
Вже погуляємо тут, де ми ніколи ще не були. Ну, тут ще є ого.
А?
Ще є ого, куди їхати, правда? Що тут думаю, що боятися?
Що, що?
Думаю, що боятися?
А чого боятися на Івана? Ти що?
Йдем та йдем.
Якийсь...
Ми тоді боялися, бо ми щойно приїхали, нічого не знаємо. Нікого не знаємо. Думаю, блін, десь заїду. І назад не зможемо знайти дорогу. Тим більше ще щось інтернет в деяких тих місцях пропадає.
То, певно, того траса там, де воно йде на заправку. До Лідла, отого дорога, бо там машини так скоро їздять. І ще фірми по дорозі. Ще вивіска якась, може такий бар. Або клуб. Якби тут десь були магазини, от в закоулку. Прикольно би було, бо так їхати туди аж в центр міста. Ну тут гарненько. Ну там вже далі дорога, ну ще туди доїдемо там. А потім можна по-іншому їхати там. А може ще туди якось є дорога. Посмотрим, як там буде. Ні, тут ми ще не були, правда?
А?
Тут ми ще ніколи не були. Там таке ось, бач, як, типа, де червона криша, може то таке, як теж, типа комуна. Може надто скоро їду, ні?
А, ні. Нормально.
Бо там вже йде проїжджа частина зовсім. Ну, ще сюди, там до кінця тої вулиці. Бо там далі вже дорога, перехресток такий великий. Ну, ти, якесь тут таке барахло. А такі самі домики, як нас там, от де ми гуляємо. Де комуна, комунські будинки, правда? А далі диви поле, капець, кінець міста.
Угу.
От тобі і містечко.
Маленьке.
Маленьке, та, що його можна проїхати.
Та я думаю, що далі їхати, правда?
Та куди назад?
Тим більше тут таке вже
А?
зовсім там поле було. Хіба що на там той бік перейти. А де заїзд аж там. Ну там з'їду і заїду. Капець, ми в поле заїхали. Ну правильно, ми тоді так, що там заправка. І зразу йде е, той кольцо і дорога на автобан, тому тут і поле. Ну тепер знаємо. Ще можна на там той бік подивитися. Там ще якісь заїзди були. Нема машин?
Чекаємо. <laughs> Ні.
Фу, проїхав через якоюсь такою хуйнею.
А?
Якоюсь такою хернею завоняло з його машини.
Коли?
Як якась кислота. Ну, щось таке вонюче. Може газ. Ноги болять?
Ні.
Хоч тримайся за мене, мені наоборот так файніше.
Що?
Тримайся, мені так якраз і файніше.
Чого?
На плече мене весь час з тим плечем. Люблю, коли нагрузка на нього якась йде.
Що таке?
Носю зимний.
А?
Щось в мене ніс зимний. Красота. Потім на YouTube то залию, бо більше воно нікуди не зайде, бо одинадцять хвилин.